Слава Ісусу Христу! Значення посту. У християнстві піст – це форма релігійного аскетизму, вправа духу, душі і тіла на шляху до спасіння, добровільне самообмеження в їжі, розвагах, спілкуванні зі світом. Тілесний піст – це обмеження в їжі, також душевний піст – обмеження зовнішніх вражень і задоволень, усамітнення, мовчання, молитовне зосередження. Духовний піст – це боротьба зі своїми тілесними похотями, період особливо напруженої молитви. Найголовніше потрібно усвідомлювати, що піст тілесний без посту духовного нічого не приносить для спасіння душі. Навіть навпаки, може бути і духовно шкідливим, якщо людина, утримуючись від їжі, переймається свідомістю власної переваги і праведності. Помиляється той, хто вважає, що піст лише в утриманні від їжі. Справжній піст, навчає святитель Іван Златоустий, є утримання від зла, приборкання язика, відкладення гніву, приборкання похотей, припинення пліток, брехні і клятвопорушень. Піст – це не мета, а засіб відволіктись від потішань свого тіла, зосередитися і подумати про свою душу. Без усього цього він стає всього лише дієтою. Найбільш стародавнім і розповсюдженим звичаєм є п'ятничне дотримання посту, про який згадують уже Клімент Олександрійський і Тертуліан. Піст в християнській церкві має різні, часто взаємодоповнюючі значення. Перше. Покаяння. Практика покаяння з постом відома ще з старозавітних часів. Так цар Давид постив після того, як пророк Натан звинуватив його у гріху. Ніневітяни наклали на себе строгий піст після проповіді пророка Іони.
Друге – це прохання. Існувала практика посту заради прохання Бога про щось. Так, книга Діянь повідомляє, що мандрівники, потрапивши в бурю, постили, як християни, так і язичники. Причому це описано як абсолютно очевидна річ, яка не потребує особливих пояснень. Також як окремий випадок попереднього пункту можна відзначити піст тих, хто готується до хрещення, і піст за них. У древній церкві хрещення нових членів церкви було не приватною требою, а ділом всієї громади. Втім, така ж практика зараз є і в католицькій церкві при хрещенні дорослих людей. Хрещення відбувалося зазвичай на великі свята, в першу чергу на Великдень. За якийсь час до хрещення катехумени постили. Молилися за них і постили і члени церкви. Це вважається однією із підстав, на якій виник потім Великий піст. Ісус Христос сам постив у пустелі 40 днів, як ми читаємо сьогодні в Євангелії. Ще однією підставою для 40-денного Великого посту стало наслідування в цьому самого Ісуса Христа. Церква справедливо розсудила, якщо безгрішний Христос вважав за потрібне поститися, тим більше це треба грішним членам церкви. Також піст в дні скорботи. Цей тип посту також відомий за давніх часів. Уже у книзі Дідахе, ранньохристиянському творі першого століття, йдеться про піст в середу і п'ятницю усього року, як дні, пов'язані з хресним стражданням Спасителя. З плином часу Східна церква зберегла обидва цих дні пісних дня, а в римсько-католицькій практиці залишився один день п'ятниця, хоча в середу постяться за бажанням. Особливо суворим постом виділяється Велика П'ятниця, як день, в який Христос потерпів хресні муки. Також аскетичний піст. Ще одне зі значень посту аскетичне, тобто піст заради очищення від пристрастей, уміння стримувати свої плотські бажання і тощо.
Піст перед святами. Існував також звичай постити напередодні великих свят, щоби цим краще приготуватися до зустрічі свята. Християни постили частіше, ніж юдеї у ранні християнські часи. Але образ їх поста був майже той же самий, тобто носив на собі звичайні ознаки скорботи. Істотне правило посту полягало в тому, щоби не їсти більше одного разу на день ввечері, утримуватися від вина, солодкого і поживного, проводити день на самоті і молитві. У книзі «Пастир» або «Пастир Єрма», вельми шанованою древніми цій книзі говориться, що в день посту з самого ранку треба йти на молитву, не куштуючи нічого, крім хліба і води, і роздавати жебракам надлишки свого майна. Дійсно, з постом завжди поєднувалася роздача милостині. Самий піст служив засобом до того, зменшуючи частину денних витрат. Пиття перед вечерею вважалося порушенням посту. Хтось зі святих, ідучи на муку, відкинув напій, який йому піднесли для зміцнення сил, кажучи, що ще не настав час перервати піст. Це було в п'ятницю о 10 годині ранку. У перших століттях церковний піст у християн був один, який передував Великодню, тобто Великий піст, як читаємо у книзі про піст у Тертуліана. Церква дотримувалася посту в пам'ять страждань Ісуса Христа, докладаючи до цього сказане Ним, як читали ми вчора. Коли відніметься у них наречений, тоді будуть постити. У Матея 9 розділ 15 вірш. Інші пости тоді були довільними, як каже Тертуліан. Піст в середу <clears throat> і в п'ятницю кожного тижня, подібно до Великого посту, ґрунтувався на стражданнях Ісуса Христа, оскільки в середу укладена була проти Ісуса юдеями рада, а в п'ятницю Він помер. Ці пости різнилися між собою тривалістю, яка була троякою. Пости в середу і п'ятницю тривали до 9 години, або по-нашому до 3 години в день, 15:00. Чому і називали їх полупостами.
Піст сорокаденний, чотиридесятницю, закінчувався вечірньою, тобто о 17 годині до заходу сонця. Ще був сугубий піст або повне говіння, коли цілу добу проводили без їжі. Так говіли у Велику Суботу. Деякі до нього приєднували Велику П'ятницю, інші також проводили 3 дні, інші 4, деякі всі 6 днів Страсного тижня або Страсної седмиці. Кожен скільки міг. Цей сугубий піст в Іспанії дотримувалися щосуботи. І понад те раз у кожному місяці, крім липня та серпня. Причина, чому постили аж до 9 години 15:00, в пам'ять години смерті Ісуса Христа аж до вечора на згадку Його поховання, як каже Тертуліан в книзі про піст. В цю годину є і, власне, звичай молитися вервицю до Божого милосердя, в годину смерті і страждань Ісуса Христа. Ступені стриманості були також різні. Одні їли все тільки у сирому вигляді, інші трималися сухоядіння, <coughs> про що свідчить Тертуліан в книзі про піст. Утримуючись не тільки від м'яса і вина, але й від плодів винних і соковитих, вживаючи з хлібом тільки горіхи, мигдаль і тощо. Інші задовільнялися хлібом і водою. Сухоядіння схвалювано було особливо під час гоніння, як приготування до мучеництва, як каже Тертуліан. Деякі і крім Страсного тижня нічого не куштували упродовж багатьох днів і нерідко навіть до 10 ранку, як каже Лукіан, свідок безсумнівний. Бо в ці надзвичайно тривалі пости входили і неділі, в які законом заборонено було постити. У перших століттях християнства, хоча були ще в Греції і Римі люди, що займалися різними тілесними вправами для зміцнення тіла, але набагато більш було таких, які шкідливими для здоров'я вадами послаблювали тіло і рано старіли. Однак серед розбещення, яким сповнені були Єгипет і Сирія, з'являлися великі постники, які жили набагато довше інших людей. Правда, в теплих країнах піст не настільки тяжкий, але спостерігалися надзвичайні приклади стриманості в Греції, в Галії, І ще більш холодних країнах. Притому через більш 100 років вже після апостолів. Бо багато хто з великих подвижників слідували стародавньому способу припису постів. Християни, подібно юдеям, вважали піст як час скорботи. Правда, юдеї накладали його на себе часто з виявлення природної скорботи, заподіяної втратою улюбленої особи або іншим яким тимчасовим лихом. Але християни всі, докладаючи до духовних речей, вживали ці зовнішні знаки скорботи для порушення в собі печалі до спасіння, для спасіння своєї душі. Як читаємо у другому листі до Коринтян, 7 розділ, 10 вірш. Тобто покаяння в гріхах, розкаяння в гріхах. Святий Кипріан вчить, що грішник оплакував смерть своєї душі, принаймні як втрату коханої особи, каже в книзі про падіння. А святий Йоанн Златоуст в слові про уласкавлення вживає теж порівняння. Понад те, піст вважався корисним для запобігання спокус, який виснажує тіло і підкоряє його духу. Тому-то постники уникали всякого роду задоволень, навіть дозволених. Все більше звичайного ставали більш самотними, самотнішими, мовчазнішими, в церкві стараннішими, в молитві і читанні пильнішими. Католицький піст має два види: утримання від вживання м'ясних продуктів, стриманість, тобто абстиненція, і обмеження прийомів їжі протягом дня, коли дозволяється тільки одна ситна трапеза і дві більш легких. Піст. Перший вид наказується церквою у п'ятниці всього року, крім випадків, коли на п'ятницю припадає свято урочисте. Інший вид дотримується в попільну середу і Страсну п'ятницю. Вікові обмеження для поста першого роду, втримання від м'яса, від 14 років до кінця життя, для поста другого роду якісна Кількісна від 21 року до 59 років. При цьому при різних причинах можуть бути також дозволення, тобто диспенсації, тобто послаблення або взагалі звільнення від дотримань, наприклад, якщо хтось хворіє. Одночасно римський мисал підтверджує існуючу в деяких релігіях заборону на статеві стосунки в подружжі у дні посту. Той, цитую, той, хто за допомогою тілесного посту пригнічує порок, облагороджує розум і здобув чесноти і нагороди. Також в першому листі до Коринтян, 7 розділ, 5 вірш читаємо. Не ухиляйтеся один від одного, хіба за згодою на час для вправи в пості і молитві, а потім знову будьте разом, щоб не спокушував вас сатана вашою нестриманістю. Сучасні католики в дотриманні постів керуються апостольською конституцією Пенітенміні, оприлюдненою папою Павлом VI 17 лютого 1966 року, згідно з якою 40-денний Великий піст, 40 днів, не рахуючи неділь, є періодом покаяння, а місцеві єпископські конференції можуть змінювати терміни постів і форми їх дотримання, де це обумовлено необхідністю. Амінь. Визнаємо нашу віру. Вірую.